Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabwotNews, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про бойову перепустку десяту, оновлення один двадцять і багато чого цікавого. Що варто знати кожному гравцеві, а доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити виходи нових відеороликів. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжимо про новини. Найголовніше те, що ви в мене просили, зараз я вам розповідаю. Шкода Т п'ятдесят шість в продажі за реальну валюту. Хто просив повідомити про продаж Шкоди Т п'ятдесят шість, повідомляю. Зараз Шкода продається в магазині за реальну валюту. Посилання на магазин ви знайдете в описі. Я не змушую вас купувати Шкоду, але хто просив мене попередити про Бурасика і про Т п'ятдесят шість, я вас попереджаю. Бурасик вже був, тепер Шкода Т п'ятдесят шість. Оновлення wot один точка двадцять очікуємо в перший день весни, а також попереднього завантаження оновлення, де буде повний нерф та ап танків від ВГ. ВГ вирішили загнати в дно та підняти до небес техніку, яку нерфлять та аплять. З оновленням один точка двадцять вийде бойова перепустка десятого сезону. Та зараз ми розберемося про танки, які будуть в бойовій перепустці. До речі, мене тут дуже схвилював один танчик. Зараз ми розберемося від початку, що в нас буде за техніка. Як ви знаєте, за стандартом у нас буде три танки: це Face, сім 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 і Шарфутур. Також у нас залишається Кунзепанзер, К дев'яносто один П Т, Лорейн п'ятдесят тонн та Кобра, яка має ціну двадцять чотири жетони. Та додають два нових танки Б З п'ятдесят вісім два та К П З три Project нуль сім Х К. Ці відео про ці танки Б З п'ятдесят вісім та про К П З П Т САУ дев'ятого рівня ви зможете побачити в кінцевих картинках у кінці відеоролика. Б З п'ятдесят вісім два буде коштувати двадцять чотири жетони. Доволі непоганий танк, має непогану альфу та, в принципі, бронювання корпусу не дуже сильне. Але двадцять чотири жетони він коштує. Тепер поговоримо про П Т САУ німецьку дев'ятого рівня. К П З Проект нуль сім Х К. Коштує двадцять сім жетонів. Ось тут мене це і здивувало. Чому здивувало? В минулому відеоролику я вам розповідав, що може бути у нас марафон у бойовій перепустці на четвертому етапі. Тобто у нас буде три основних етапи, це проходження по п'ятдесят етапів, загалом в сумі сто п'ятдесят, і додаємо ще один етап, це буде двісті етапів. Чому ж все так? Тому що виходить у нас нова гілка Японії, і ця гілка П Т САУ, яка буде скоро реалізована. Тобто десь до кінця весни цю гілку викотять до нас в рандом, а до кінця весни ми встигнемо пройти майже всю бойову перепустку. Так от, КПЗяха коштує двадцять сім жетонів. Не розумію, чому так, але якщо все це порахувати, наприклад, якщо ви будете донатити в бойову перепустку, то загалом ви отримуєте немалі такі цифри. Якщо у нас все ж таки буде двадцять чотири жетони, це із бойовою перепустку, на яку ви задонатили, наприклад, Поліпшений пропуск, ви отримуєте двадцять чотири жетони із марафоном, наприклад, з марафоном. І на наступний сезон бойової перепустки ви також зможете отримати ка пе зе, або це все по моїх думках, по моїх здогадках, що ми будемо грати в марафоні на одинадцятий сезон бойової перепустки, тобто десь влітку, можливо, в початок восени. Але, друзі, нагадую вам про те, що все ж таки більш за все, що може бути марафон. Тому що ми не встигнемо набити двадцять сім жетонів, просто не встигнемо. Єдине, що буде, це у нас марафон. І марафон буде проходити через бойову перепустку. З виходом оновлення один точка двадцять Т сто три не буде продаватися за золото. Вона буде продаватися тільки за вісім тисяч бон в боновому магазині, але, можливо, виведуть із бонового магазину. Можливо, тому що скоро має бути оновлення бонового магазину. В русні їде дах, або дегенерати деградують. Цитую: «Цар Мавп та Марс – це нові танки, яких немає в рандомі. За ними потрібно слідкувати, як вони себе поводять в рандомі. Можливо, доведеться їх нерфити». Це просто епік, друзі, це епік промова від лестовських дундуків. Що ти думаєш? Пиши в коментарі. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Прокачуйтеся з акцією «Безцінний досвід». Ви зможете із двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме лютого о сьомій нуль нуль ранку за Києвом отримувати один і три коефіцієнту досвіду на прокачку своєї техніки. Які ж у нас тут умови? Перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду та обмеження тільки в випадкових боях, тільки на техніці від, від четвертого по десятий рівень до десяти разів на добу. Тобто в середньому ви доволі непогано можете прокачати свій танчик за десять боїв, буде файно. Бонус застосовується до досвіду, заробленого у боях, де ви виконали умови завдання. Безцінний досвід номер два. Півтора коефіцієнту досвіду до вашого прокачування. Умови: також перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки в випадкових боях четвертий-десятий рівень до десяти разів на добу. У вас є доволі таки мало часу, всього три дні, для того, щоб прокачати свою техніку. За тридцять боїв, в принципі, можна прокачати, ну, в середньому з вісімки до десятого рівня свою техніку, а то ж то, можливо, і з вісімки до дев'ятого, перепрошую.
Також ви можете дев'ятий рівень вивести в топ та качатися уже до десятого рівня. Всім дуже дякую за перегляд відеоролика. До зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я і тихого та мирного неба. Як ви знаєте, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Р Ф вторглась на нашу територію. Та зараз, двадцять четвертого лютого, у дві тисячі двадцять третьому році буде рік, як Р Ф вторгнулась до нас на землю. Тому бажаю вам, щоб ви себе поводили добре та спускалися до бомбосховищ, особливо двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого. Всім здоров'я, терпіння, та ми переможемо разом.